Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову прийшли на заброшений великий комплекс. Дуже багато будівель. Він зараз знаходиться ззаді мене. Ми зараз туди підемо і будемо знімати там класний контент. Короче, там от завод. Так, друзі, от ми вже підійшли до цієї локації заброшеної. Там ще є раз, два, три корпуса. чотири, а він такий дуже великий. Зараз будемо заходити всередину. Це знаходиться за львовом неподалік, О, люди так. Тут є якась, Не може зайти, але тут головне не впасти. Коротше, ми вже зайшли цього нашого хаті, забачка, походимо по ворогам, піднімаємо, може щось буде якийсь звуки, Так, коротше, ми вже прийшли сюди. О, ту шахта ліфту є. Шахта ліфту -лифт ліфту. Так, вісім поверхів. Ну так. Да. Так, тут дуже багато кімнат, я вам так скажу, і вони маленькі. Це, напевно, якісь квартирки, бачиш, бачите, типу, туалет, ванна. Типа, да. Який вид чудесний з вікна. Так, коротко, дивіться, тут якась непонятна штука чи то стіна відвалилася, чи що. Ну, коротше, вона, напевно, мала так висіти. Коротше, піднімаємось ми на другий поверх. Тут ого, тут якісь дири. А, тут дири на... Тут, напевно, дивні тафа. Це що краще на перший поверх. Тут, коротше. Тут багато поверхів. Графіті. Дивіться, яке офігенне графіті тут. Тут однотипні, однотипні кімнатки. Той самий ліфт. Так, да, до тип колески тільки свічуть. Похоже на хрест. чуєш тиха. Так що зробити хіню, що ми проліземо на о, приватну територію? Це непогана ідея, можемо спробувати. Так на камару. Так, обережно. Його кріпову. Це. Скільки там добре? Житловий. Це житловий будинок. Коротше, дивіться, тут половина сини відвалилася. Разом з цією металевою штукою. ваш також інтерпалу з арматурою аж. Так, тут головне не впасти. Тут такі сходи ледве тримаються. Так, ми вже виходимо до виходу. Ми вже хотіли виходити. Тут така кімнатка 2 на, 2 на 6 метрів. Не знаєте, що тут мало бути, ну, тут чомусь сюди в діри. дири. Не знаєте, чому... Коротше, зараз ми підемо в цю будівлю. Не знаю, вона, похоже, така сама. Коротше, друзі. Коротше, друзі, ми на заброшці. Тут прийшли. Оце якась, напевно. Шта будівля там, де будували, і тут не знати, що тут сталося. Одяг хвиляється.